Доброго дня, шановні користувачі мобільних принтерів. Е, Сьогодні я хочу вам нагадати про існування мобільного принтера від компанії T S C Alpha тридцять A. Е, Знаєте, це дуже цікава, компактна та на зовнішній вигляд дуже гарна модель, так як е, попередник цього мобільного принтеру був обла- обладнаний е, дуже хибким та слабким корпусом, але компанія T S C вирішила цю проблему та зробила новий дизайн і зробила принтер T S C Alpha тридцять A більш е, стабільнішим, сильнішим та більш м, граціозним. Е, Ми зараз повернемося знову до попередника цього принтеру, тому що він мав таку е, дуже хибку структуру і постійно потрібно було фіксувати боковим е, ролом е, ленту, і це було дуже незручно. Але компанія T S C вийшла на новий рівень та зробила все більш компактніше, швидше і надійніше. Ми можемо на наглядному прикладі подивитися, як це все просто поміщається. Вставили, головне, зафіксували, протягнули, закрили. Все дуже просто, легко, зручно. Ще ми можемо... Ще дуже гарна властивість цього принтеру, він обладнаний скидною батареєю. На, на сьогодні все дуже компактно, зручно, не треба бути прив'язаним до розетки. Це дуже круто. І ще, якщо у нас буде можливість, а вона буде, е- з'явився новий індикатор, який показує, скільки ви маєте енергії на вашому принтері. Це все. Дякуємо. Слідкуйте за нами.